Привіт! Запрошую вирушити у цікаву подорож. Будемо подорожувати станціями безпеки. На кожній зупинці будуть свої завдання. За їх виконання ми будемо отримувати зірочку. Склавши усі зірки докупи, в кінці заняття нам відкриється цікаве зображення. Ну що ж, вирушаємо в дорогу. І на першій станції ми поговоримо про безпеку вдома. Давай разом складемо правила поводження, якщо ти лишився сам удома. Якщо так трапилось, що твої батьки залишили тебе ненадовго самого вдома, потрібно виконувати дуже прості правила. В жодному разі не можна розмовляти з чужими людьми по телефону і ніколи не відкривати чужим незнайомим людям вхідні двері. Пам'ятай, електричні прилади не для дітей. Не можна включати і виключати із розетки будь-які прилади. Кухня не місце для ігор. І навіть якщо ти залишився сам вдома, на кухні гратися не потрібно. Як би тобі не хотілося бути самостійним, не бери запальні предмети, адже це може спричинити пожежу. Ліки не іграшка. Навіть якщо ти знаєш, як виглядають твої улюблені вітаміни, їсти їх можна лише під наглядом дорослих. Не потрібно бавитися із гострими предметами. Поки ти лишився сам вдома, відклади на потім ігри з водою. На балконі також краще не проводити час. Натомість уяви себе великою відповідальною людиною. Спокійно грайся своїми іграшками, погортай книжки. Ти уважно прослухав усі правила, і за це ми отримуємо зірочку.
А тут ми зупинилися, щоб поговорити про безпеку на вулиці. Відповідай правильно на запитання та отримай ще одну відзнаку. Чи безпечно розмовляти з незнайомцями? Звичайно ж, ні, небезпечно. Чи безпечно на відкритій місцевості запускати повітряного змія? Так, безпечно. Чи безпечно кататися на велосипеді без захисного спорядження? Звичайно ж ні, небезпечно. Чи безпечно гратися м'ячем у непризначених для цього місцях? Ні, це нестиме небезпеку не тільки тобі, а й іншим оточуючим людям. Чи безпечно гратися дітям на дитячих майданчиках у садочку? Так, безпечно. Чи безпечно близько підходити до гойдалки, на якій катаються діти? Ні, небезпечно. Чи безпечно брати солодощі від незнайомих тобі людей? Ні, небезпечно. А чи безпечно сідати з незнайомими людьми в автомобілі, навіть якщо вони кажуть, що знають твоїх батьків або пропонують щось цікавеньке? Ні, це дуже небезпечно. Чи безпечно гратися піском у пісочниці? Так, це безпечно. Чи безпечно ставати на закриті каналізаційні люки чи зазирати у відкриті каналізаційні люки? Це небезпечно. Чи безпечно їхати по тротуару на велосипеді з великою швидкістю? Ні, це небезпечно. І за старану таку роботу отримуємо ще одну зірочку. А третя зупинка про правила пожежної безпеки. Переглянь відеоролик.
Вперед, вогнеборці! Так, на кухні все добре. Усі побутові прилади вимкнені з розетки. Витяжка є і мотузки не натягнені. Отже, білизну над плитою не сушать. Молодці! Плита газова. Це не жарти. З нею треба бути дуже обережним. Навіть дорослим неприпустимо відходити від газової плити, коли вона працює. Вітерець з вікна дмухнув, і вогонь погаснув. А газ далі йде. Якщо цього вчасно не помітити і запалити сірник, може бути вибух. Газ узагалі небезпечна штука. Іноді і усі крани закручені, а трапляється витік. Якщо у квартирі відчувається запах газу, в жодному разі не можна запалювати сірника і навіть вмикати світло. Треба негайно вийти на двір і повідомити дорослих про дивний запах. Йдемо в кімнату. Розетки і вмикачі в порядку, дроти не переплутані, попільничок ніде немає. А отже, тут не палять. Чудово! Ще й пожежну сигналізацію встановили. Що це таке? Стільки дротів у одну розетку? Це небезпечно. А тут що? Хтось запалив свічки і залишив без нагляду? Непорядок. Тепер на балкон. Чистота. Тут небезпеки займання немає. Але ж бувають інші балкони. Наприклад, такі. Якщо сюди впаде непогашений сірник або цигарка, чекай біди. Старий мотлох дуже швидко горить. Те саме можна сказати і про сходовий майданчик. Там не має бути нічого зайвого. У разі пожежі людям треба швидко покинути приміщення. А як це зробити, коли двері заблоковані старими меблями та іншим непотребом? Ну от, перевірка закінчена, квартира в порядку, а це вам від мене. Вогнегасник має бути в кожному домі. Тепер я за тебе спокійний, друже. Пам'ятай мої підказки і ділися ними з іншими. Навряд чи тобі доведеться рятуватися від пожежі. Але ти маєш бути до цього готовим.
Правда було цікаво? Маємо ще одну зірочку. А на четвертій станції пограємо у гру. Впізнай усі небезпечні предмети. Знайди на зображенні те, що може спричинити пожежу.
Знайди на зображенні те, що може залити підлогу. Знайди те, чим можна порізатись або вколотись. Знайди на зображенні те, що може уразити струмом. Молодчина! Усе правильно! І за це отримуємо зірочку. Ось і п'ята станція. Станція безпеки на дорозі. Переглянь, будь ласка, уважно відео.
Друзі, пам'ятайте правило дорожнього руху для пішоходів. Перше правило – ходи тротуарами чи пішохідними доріжками. Там, де їх немає, йди узбіччям дороги назустріч транспорту і тільки з дорослими. На тротуарах чи пішохідних доріжках тримайся праворуч. Переходь дорогу там, де позначено пішохідний перехід. Переходь тоді, коли транспорт дуже далеко або його зовсім немає на дорозі. Якщо перехід не позначений, то спочатку подивись ліворуч, посередині дороги і праворуч. Ніколи не перебігай дорогу перед машинами. Це дуже небезпечно. Не можна раптово вибігати на дорогу.
За твою увагу отримай ще одну зірочку. Ми отримали п'ять зірок. І тепер нам стало доступне зображення. Поглянь, хто тут? Так, це рятувальники. Багатьом бідам можуть зарадити рятувальники. Переглянемо про них відео.
Рятувальники. Все знають малята просто один. У разі пожежі це вихід один. Проте я секрет вам скажу новину. Не всі пожежні дають раду вогню. Є пожежний інспектор, що правила знає. Накази, інструкції він розробляє. Як від вогню вберегтися розкаже, як діяти чітко, за потреби підкаже. Є майстер вогню на ім'я піротехнік. Він бомби знешкодить, від біди відведе, ракети.
Розбиті на брухт розбере, гранати і міни від людей забере. Є пожежний психолог, лікар душі. Він тим допоможе, хто дуже сумний. Він зрозуміє, підкаже, розрадить, як вберегтися від лиха порадить. В рядах рятувальників і хіміки йдуть, безпеку природи вони стережуть. Від хімічного вибуху і різних отрут навколо усе і усіх вбережуть. Є серед них рятувальник-кінолог, що чотирилапим він службу несе, і все, що згубилося і заховали, мужній дует залюбки віднайде. Є ще диспетчер, він завжди на зв'язку, чергує, приймає телефонні дзвінки. Є кадровик, який справи веде, також водій, який всіх довезе. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Закінчилась наша подорож. Сподіваюсь, тобі було цікаво, і ти отримав багато нової інформації, яку в подальшому будеш використовувати повсякчас. До зустрічі, друже!